Час настав, подумав мій кіт Мартін, і надзюрив мені в капець. Ні, розпочати грандіозну розповідь про час хотілося не цим, а яскравим висловлюванням відомої особистості. Але реальність вносить свої корективи. Так що, поки мої капці сохнуть, почнемо. Чи знали ви, що ваші ступні молодші від вашої голови? Або те, що одночасні події для вас не обов'язково одночасні для всіх? Якщо ні, вам варто переглянути це відео, створене спеціально для тих, хто вважає, що час – це щось звичайне та буденне. І що він завжди плине однаково і в одному напрямку. Це відео змінить ваш погляд на час. Його таємниці настільки грандіозні та вражаючі, що в них важко повірити. Однак в такому дивному всесвіті ми живемо. Отже, у розумінні більшості людей час поділяється на минуле, теперішнє і майбутнє. Минуле – це те, що вже відбулося. Це сукупність подій, спогадів і досвідів. Ми можемо досліджувати минуле через призму історії, аналізувати його за допомогою науки, зберігати у своїй пам'яті та переказувати події. Минуле надає нам контекст і формує наше існування, впливаючи на наші рішення та вибори. Майбутнє – це те, що ще не сталося. Воно сповнене можливостей і невизначеностей. Ми плануємо наші кроки, мріємо про досягнення та встановлюємо пріоритети. Майбутнє є джерелом нашої надії та страху, адже нам невідомо, що воно нам принесе. Але всі наші рішення, плани і мрії реалізуються у теперішньому часі, чи не так? Ось тут і виникає перше запитання. А що, власне, таке це тепер? Теоретично, теперішнє видається нам найреальнішою частиною часу. Це те, що відбувається саме зараз, у цю мить. Але коли ми намагаємося зафіксувати теперішній момент, він вже перетворюється на минуле. Час, наче стріла, летить вперед. Альберт Ейнштейн колись сказав, різниця між минулим, теперішнім і майбутнім – це лише ілюзія, хоча й дуже наполеглива. Це висловлювання змушує нас замислитися, чи дійсно теперішній час існує як щось окреме, чи це просто миттєвий перехід від минулого до майбутнього. Філософи та вчені довго дебатували щодо існування теперішнього моменту. За деякими філософськими концепціями, теперішнє є лише точкою перетину між минулим і майбутнім, яка сама по собі не має тривалості. Як тільки ми намагаємося зафіксувати тепер, воно вже стає минулим.
Отже, виходить, що час є лінією, складеною з точок теперішнього, яких насправді не існує. Схоже, мій кіт Мартін ледь не втратив свідомість, уявивши ковбаску, складену з шматочків, які неможливо з'їсти, бо вони нереальні. Але ні, не втратив, позіхає. Що йому якісь нековбасні таємниці? Один із найяскравіших парадоксів теперішнього моменту полягає в тому, що ми не можемо його виміряти. Спроба визначити точний момент зараз одразу перетворює його на минуле. Таким чином, теперішнє існує лише як ілюзія, створена нашою свідомістю, яка безперервно оновлює наші спогади і очікування. Фізики та нейробіологи також досліджують наше сприйняття теперішнього часу. Одним із таких експериментів є дослідження часу реакції людини. Виявляється, що наша свідомість потребує кілька мілісекунд, щоб обробити інформацію і сформувати відчуття теперішнього. Це означає, що наше уявлення про зараз завжди трохи запізнюється і є конструктом мозку, а не реальною миттю часу. Тобто ми вже думаємо про зараз тоді, коли те зараз стало минулим. Теперішній момент – загадкова і невловима частина часу. Він одночасно існує та не існує, постійно вислизаючи з-під контролю нашого сприйняття. Люди з давніх часів намагалися зрозуміти таємницю часу. Арістотель розглядав час як міру змін, вважаючи, що час існує лише у взаємозв'язку з рухом і змінами у світі. Для нього час був безперервною лінією, яка об'єднує минуле, теперішнє і майбутнє, і його можна виміряти лише через зміни в об'єктах та подіях. Приблизно так час уявляє більшість людей. Платон у своєму діалозі Тімей мав інше бачення часу. Він вважав, що час – це рух по колу, створений разом із Всесвітом як рух небесних тіл у просторі. Для Платона час був відбиттям вічності, яка є незмінною та досконалою, дозволяючи нам усвідомлювати зміни і рух у світі матеріальних речей. Кіт Мартін також кружляв перед тим, як помітити мої капці. Схоже, він прихильник Платона. Після епохи давніх філософів настав час науково-технічного розвитку. У своїй книзі «Математичні начала натуральної філософії» Ісаак Ньютон описав як абсолютну, незалежну від будь-яких зовнішніх факторів величину. Це поняття стало основою класичної механіки, де Ньютон означив наше з вами сприйняття часу як рівномірне та незмінне, незалежне від подій у Всесвіті. Він вважав, що існує абсолютний час, універсальна міра тривалості, що не залежить від спостерігача чи подій. Це було чітко, красиво і зрозуміло, і абсолютно невірно. Людство перебувало в блаженному спокої до тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли Альберт Ейнштейн вперше представив свою спеціальну теорію відносності.
Вона стверджувала, що закони фізики однакові для всіх інерційних спостерігачів, і що швидкість світла у вакуумі є постійною для всіх, незалежно від їхнього руху. Швидкість світла – це максимально дозволена швидкість в нашому всесвіті. Ніщо не може рухатися швидше. Перекладаю постулати теорії з наукової на людську. Чи будете ви стояти на місці, чи летіти кудись з любою швидкістю? Неважливо, ваше переміщення ніяк не вплине на те, що швидкість світла, що віддаляється чи приближається до вас, буде одинакової незмінної величини. Це виглядає приблизно так. Уявіть, що ви йдете по вулиці, і злодій вириває ваш телефон з рук і неспішно йде далі, віддаляючись від вас. Мимо проїжджає поліція, яка бачить ситуацію і жениться за зловмисником. Незважаючи на швидкість поліцейського автомобіля, зловмисник з такою ж швидкістю віддаляється і від поліцейських. Тут пролітають військові на винищувачі, побачили все це і теж погналися за зловмисником. Літак моментально обганяє поліцейську машину, але зловмисник так само неспішно віддаляється і від літака. І це все одночасно. Тобто ви бачите недалеко перед собою спину зловмисника, що віддаляється, поліцейські та військові теж бачать схожу картину. Незважаючи на їх швидкість, зловмисник спокійно віддаляється від них. І що найголовніше, його спина з однаковою швидкістю віддаляється від усіх учасників, як би вони не мчали. Таке може бути тільки за однієї умови. Час для вас, для поліцейських і військових ішов би по-різному. Тобто вдумайтеся, у всесвіті стабільну швидкість має не час, як нам здається, а швидкість світла. Я маю невеличку надію, що кількість використань слова «швидкість» в наступному абзаці не призведе до всесвітнього колапсу. Отже, швидкість – це величина, яка, як свідчить наш життєвий досвід, завжди залежить від точки зору спостерігача. Звичайно, мій приклад спрощений і дещо спотворений для розуміння принципу. В ідеалі зловмисник – це фотон, який рухається з максимальною швидкістю у нашому всесвіті, швидкістю світла. І коли уявити, що існує ракета, яка летить за фотоном майже зі швидкістю світла, то світло все одно буде віддалятись від неї зі своєю звичною швидкістю. Пробуючи збагнути це, я ридаю, швидко витираючи сльози котом Мартіном. Але щоб таке відбувалось, повинно змінюватись хоча б щось. У даному випадку змінюється плин часу. Звідси випливає парадокс близнюків, подумковий експеримент, запропонований Ейнштейном.
Уявіть, що є два близнюки – Рік і Морті. Морті залишається на Землі, а Рік вирушає в космічну подорож на дуже швидкому кораблі, який рухається майже зі швидкістю світла. Рік подорожує кілька років, а потім повертається на Землю. Через особливості теорії відносності для Ріка, який рухався з великою швидкістю, час проходив повільніше, ніж для Морті, який залишився на Землі. Таким чином, коли Рік повертається, він виявляє, що Морті значно постарів, у той час як він сам набагато менше. Хоча вони були однакового віку, коли Рік відправився в подорож, тепер Морті виглядає і є старшим. Теорія Ейнштейна була неймовірною, новою і сміливою. Я не маю поняття, як людство взагалі не закричало з жаху і не побігло до кота Мартіна за роз'ясненнями, почувши її. Це була абсолютна несподіванка. Це як пояснити студентам-фізикам, що Санта не просто існує, а ще й літає на драконі. Далі розглянемо ще один уявний експеримент. Залізничний перон, на якому стоїть спостерігач. Поряд швидко проїжджає потяг. В одному з вагонів знаходиться пасажир із двома лазерними пістолетами, спрямованими на початок і кінець вагона. Коли вагон проїжджає спостерігача, пасажир водночас вистрілює з обох пістолетів, в результаті чого розбиваються вікна на обох кінцях вагона. Для пасажира всередині вагона обидва постріли відбуваються одночасно. Фотони лазерів рухаються від нього до кінців вагона з постійною швидкістю світла і долають однакову відстань за однаковий час. Однак для спостерігача на пероні картина інша. Він бачить, що пасажир стріляє. Згідно з теорією Ейнштейна, швидкість світла для спостерігача незмінна, але поїзд же рухається. Промінь, спрямований до переднього кінця вагона, наздоганяє двері, що віддаляються, тоді як промінь, спрямований до заднього кінця, зустрічає двері, що наближаються. Таким чином, промені мають подолати різну відстань, і для спостерігача скло спочатку розлітається в задній частині вагона, а потім у передній. Таким чином, події, які для пасажира виглядають одночасними, для спостерігача відбуваються послідовно в різний час. Тепер ридаю не тільки я, а й кіт Мартін поруч. Хоча він, схоже, ридає від сміху, напевно, знову десь надзюрив. Невловимий мерзотник. Шкода, що я його фотоном не назвав. Думаєте, що це все? Ні. Щоб довершити нашу плутанину, Альберт Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році представив загальну теорію відносності. Вона ще раз стверджувала, що час не є незалежною і абсолютною величиною. Натомість, час є частиною єдиної чотиривимірної структури, відомої як простір-час, де три виміри простору – довжина, ширина, висота – об'єднані з четвертим виміром – часом.
Простір і час стають взаємозалежними, а зміни в одному впливають на інший. Крім того, масивні об'єкти викривляють простір-час навколо себе, і ця викривлена геометрія впливає на рух об'єктів і потік часу. Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше тече час, що відомо як гравітаційне уповільнення часу. Що це означає для нас, людей? По-перше, ваші ступні молодші від вашої голови, оскільки вони довше перебувають ближче до масивного об'єкта Землі. Ця різниця вкрай мізерна, але практичний кіт Мартін підсунувся ближче до мене, щоб довше бути молодим і красивим. Але що якщо говорити про більш масивні об'єкти? Уявімо дві точки. Одна на поверхні Землі, інша десь біля її центру. Кількість маси навколо кожної з них різна, отже і час для них буде йти по-різному. Вчені порахували, що ядро Землі молодше її кори на два з половиною роки. Уявляєте собі? Ми сидимо собі тут і розповідаємо, що чотири з половиною мільярди років тому з'явилася Земля, але не вся одразу, спочатку її шкаралупа, а так би мовити, білок і жовток утворювалися ще два з половиною роки. Нонсенс. Згідно з теорією Ейнштейна, немає такого матеріального об'єкта, який би міг досягти швидкості світла, бо при наближенні до цієї швидкості час все більше і більше сповільнювався б для об'єкта, що летить, а потреба в енергії для розгону збільшуватиметься до безкінечності. Але як щодо фотонів? Фотон – це елементарна частинка є квантом електромагнітного випромінювання, тобто світла. Квант – це найменша можлива неділима частинка, цеглинка, з якої збудоване світло. Фотон не має маси спокою, але має енергію і імпульс. З точки зору теорії відносності Ейнштейна, для фотона, який рухається зі швидкістю світла, час не існує. Для фотона виліт з будь-якої точки А до будь-якої точки Б проходить миттєво. Але фотон має імпульс і енергію, завдяки чому при взаємодії з іншими об'єктами може передати їм свою енергію. Завдяки цьому, наприклад, ми можемо бачити світ, коли фотони вдаряються у нашу сітківку ока. Хоча як нематеріальна частинка, для якої ще й час не писаний, може впливати на матеріальний світ, я не розумію. Розпитаю кота Мартіна, коли той просохне. Добре, а як щодо чорних дір? Чорні діри – це одні з найбільш загадкових і захоплюючих об'єктів у нашому всесвіті. Це гігантські згустки маси, їх гравітаційне поле настільки сильне, що навіть світло не може вирватися з їхнього полону. Але як чорні діри впливають на час? Давайте розглянемо це питання детальніше.
Згідно з теорією відносності Альберта Ейнштейна, час і простір пов'язані у єдину структуру, яку ми називаємо простір-час. Масивні об'єкти, такі як чорні діри, викривляють простір-час навколо себе. Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше тече час. Це явище називається гравітаційним уповільненням часу. Уявіть, що ви перебуваєте на космічному кораблі, який наближається до чорної діри, тоді як ваш друг залишається далеко від неї. Чим ближче ви підходите до горизонту подій чорної діри, межі, за яку вже нічого не може повернутися, тим повільніше для вас буде йти час порівняно з вашим другом. Для вас час буде йти звично, але з точки зору вашого друга, ваші рухи і навіть ваш годинник будуть сповільнюватися. Для зовнішнього спостерігача, який дивиться на об'єкт, що наближається до горизонту подій, цей об'єкт буде здаватися все більш сповільненим, аж поки майже не зупиниться. Це пов'язано з тим, що час для цього об'єкта, якого затягує гравітація чорної діри, йде все повільніше. Уявіть, що астронавт падає в чорну діру. З вашої точки зору, спостерігаючи з безпечної відстані, астронавт буде сповільнюватися і ставати дедалі червонішим через ефект гравітаційного червоного зміщення, поки не зникне з виду. Але з точки зору самого астронавта, він перетне горизонт подій за скінчений час і навіть не помітить цього моменту. У центрі чорної діри знаходиться сингулярність, точка, де гравітація стає нескінченно сильною, і час теоретично повністю зупиняється. Це місце, де відомі нам закони фізики вже не працюють, і ми не можемо точно передбачити, що там відбувається. Сингулярність можна уявити як точку з нескінченою густиною, де всі наші знання про фізику перестають діяти. Це схоже на математичну точку, де все стискається до нескінченно малого розміру. У цій точці час, ймовірно, зупиняється повністю, але це лише теоретичне припущення, оскільки ми не можемо спостерігати сингулярність безпосередньо. Чорні діри часто розглядаються в науковій фантастиці як можливі машини часу. Згідно з деякими теоріями, якщо дві чорні діри з'єднати через кротову нору, гіпотетичний тунель у просторі часі, це може створити можливість подорожей у часі. Однак це лише теорії, і ми поки не маємо технології, щоб створити або навіть підтвердити існування таких кротових нір. Чорні діри не лише вражають своєю масивністю та силою тяжіння, але й демонструють, наскільки дивовижним і незвичайним може бути час у різних умовах. Гравітаційне уповільнення часу, горизонт подій і сингулярність – це все концепції, які допомагають нам краще зрозуміти, як функціонує наш Всесвіт і як час може змінюватися під впливом екстремальних умов. Хоча, що то за екстремальні умови?
Життя з котом Мартіном під одним дахом – ось де екстрім. Ну і в нашій розповіді про час не можна обійти стороною квантову заплутаність. Квантова заплутаність – це явище, при якому дві або більше частинки стають взаємопов'язаними таким чином, що стан однієї частинки миттєво впливає на стан іншої, незалежно від відстані між ними. Це означає, що зміни в одній частинці негайно відбиваються на іншій, навіть якщо вони розташовані на протилежних кінцях Всесвіту. Уявімо, що ми маємо два заплутані фотони, частинки світла. Якщо змінити стан одного фотона, наприклад, поляризацію, то стан іншого фотона зміниться одночасно, незалежно від того, наскільки вони віддалені один від одного. Це явище Альберт Ейнштейн називав моторошною дією на відстані, оскільки воно кидає виклик нашому розумінню простору і часу. Уявляєте собі, пройняло навіть Ейнштейна. Цікаво, як звали його кота, котрим йому приходилось витирати сльози. Це явище ще більше ускладнює наше розуміння часу і простору, оскільки квантова заплутаність показує, що інформація може передаватися миттєво, без врахування звичайних обмежень швидкості світла. Таким чином, квантова фізика кидає виклик традиційним уявленням про простір і час і змушує нас переглянути багато з того, що ми вважали незмінним і зрозумілим. Як бачите, незважаючи на моторошні закони фізики, що відомі нам, ми все ще знаємо і розуміємо дуже небагато, але просуваємося далі, тортуруючи сльозами наших котів. А що про час думали різні народи? Час у різних культурах сприймається по-різному, і це сприйняття має великий вплив на суспільні цінності, традиції та щоденне життя людей. Розглянемо, як деякі культури сприймають час. У багатьох західних культурах час сприймається лінійно. Це означає, що події розглядаються як послідовні моменти на прямій лінії від минулого через теперішнє до майбутнього. Лінійне сприйняття часу передбачає прогрес, розвиток і зміну. Люди планують своє життя, встановлюють довгострокові цілі і вірять у те, що майбутнє може бути кращим за минуле. Цей підхід є основою для багатьох наукових, технологічних і економічних досягнень у західному світі. На противагу цьому у деяких культурах час сприймається циклічно. Наприклад, у стародавніх майя час вважався циклічним, де історія повторюється через певні проміжки часу. Календар майя складався з кількох циклів, які постійно повторювалися. Циклічне сприйняття часу також присутнє в індуїстській культурі, де існує концепція юг, великих циклів, кожен з яких має свої характеристики і повторюється через тисячі років. Такий підхід до часу впливає на світогляд людей, створюючи відчуття вічного повернення і повторюваності подій.
Крім того, у багатьох африканських культурах існує унікальне сприйняття часу, де важливу роль відіграє поняття подієвого часу. Тут події відбуваються не у визначений момент, а коли для них настає відповідний час. Наприклад, важлива зустріч може початися лише тоді, коли зберуться учасники, незалежно від того, скільки часу це займе. Такий підхід відображає гнучкість і адаптивність до обставин. У японській культурі час сприймається як частина гармонії і балансу. Концепція моно но аваре підкреслює скороминущість життя і красу минущих моментів. Це відображено в японській поезії, мистецтві і щоденному житті, де люди прагнуть насолоджуватися кожним моментом і цінувати його унікальність. А на сьогодні це все. Ми обговорили концепцію того, що час не фантом чи моноліт, він складова нашого простору часу, і так як і разом з простором може бути незалежним і унікальним у кожній точці. Хоча я освітив далеко не всі таємниці часу, але їх опис потребує більш спеціалізованої підготовки відео. Можливо, зроблю в майбутньому. Сваріть мене в коментарях, вподобайкайте, не вподобайте це відео, підписуйтесь на канал, робіть хоч щось, щоб потішити бідного мокрого кота Мартіна, котрий так постраждав за науку.